Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після вибуху в Чернігові Єрмак покинув країну. Як виявилось, по місту били по наводці місцевих щурів та деяких чинуш. Ігор Мосійчук ось що пише про удар.
Чернігів. Чергова больова точка на мапі нашої матері України. Декілька годин тому трьома ракетними ударами, ракетами типу «Іскандер», російські виродки нанесли удар по центру Чернігова. Били по готельному комплексу в центрі міста, де квартирували військові. Ракети накрили, крім всього, лікарню поруч, житлові будинки багатоповерхові і приватні. Багато загиблих, ще більше поранених. Потрібна кров, хто має можливість, здайте. Допоможіть братам українцям. Коли я розповів цю інформацію, а мені її дали е, мої джерела серед вищого воєнного керівництва нашої держави, почався хейт в Telegram. Хто сказав, вигадка, нема ніякого, ніяких військових, все є. На жаль, є військові. На жаль, це в восьмиповерховій будівлі, про яку заявила влада, готельний комплекс в середмісті Чернігова. Багато постраждалих е, і цивільних. Виправдань ворогу немає. Так само немає виправдань виродкам, які навели цей ракетний удар, на руках яких кров. І я сподіваюся, контррозвідка С Б У дуже швидко їх знайде і затримає. А що стосується хейтерів, писати чи не писати місця, куди втрапили, приховувати, я говорив і буду говорити правду українцям про цю жорстоку війну. Правду. Казав правду про прильоти на К Б Луч. І люди рідні загиблих мене підтримали. Тут казатиму правду скрізь, де це не зашкодить. А те, що е, е, російські пропагандони там щось повторюють, цитують мене, та плювати на це. Головне, щоб брати українці правду знали. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Фронт без Залужного сипеться. Ніхто навіть і не думав будувати укріплення протягом цих років. Критичні втрати наших військ на фронті та захоплення нашої землі росіянами у значній мірі відбувається через відсутність будівництва ліній оборони. першого грудня двадцять третього року верховний головнокомандувач Зеленський наказав почати будівництво оборонних споруд на фронті, але крім промови, влада досі нічого не зробила по справі. На даний момент на більшій частині об'єктів, які були намічені для будівництва, навіть не розпочато інженерних робіт, а там, де розпочали, є тільки початковий рівень. Не завершено жодного об'єкта, темпи просто мізерні. В той час, як верховний головнокомандувач Зеленський та його підлеглі міністри та генерали розповідають, що треба берегти життя солдат, насправді не робиться пріоритетне та найважливіше для збереження життя воїнів – оборонні споруди. Уся наша оборона – це те, що встигла викопати піхота своїми лопатами і якісь деревця, які піхота сама собі зробила для прикриття в сусідній посадці. Тому втрати у нас шалені від гранат з дронів та гранатометів від мінометів, тому так швидко ворог нас вибиває вогнем, вибиває, бере у полон тих, хто вижив. Так, заміна Залужного на Сирського побудові лінії оборони нічого не змінила та змінити не може. Як я і писав, виділення матеріалів для будівництва, мобілізація будівельних організацій з технікою та персоналом – все це не питання військових. Армія не має такої кількості інженерних підрозділів, щоб проводити масштабні будівельні роботи на фронті бойових дій. Міністр оборони Умєров, як завжди, займається якимись очевидними речами і боїться піднімати питання будівництва, бо знає, що якщо питати про гроші, то можна вступити в конфлікт з офісом. Тому усі у владі роблять вигляд, що оборонні споруди – це не їх відповідальність. У той час, як Росія з жовтня двадцять другого року вздовж всієї лінії фронту будує якісні оборонні споруди, Україна, захищаючись від ворога, який набагато переважає у кількості людей та озброєння, не будує лінії оборони взагалі. Це ще один з реальних злочинів слуг народу. Дуже багато наших людей щодня гинуть через бездіяльність влади, яка любить піаритись на війні і не здатна виконувати ні вимоги війни, ні навіть власні накази. А Каленчук Вовнянко гарно порахував про рейтинги. Проста задачка. Є президент Зеленський, за якого проголосувало сімдесят три відсотки від всіх, хто весною дев'ятнадцятого року доповз до виборчих дільниць. Це тринадцять з половиною мільйонів українців. І є збройні сили, які потребують призвати умовно до п'ятисот тисяч осіб, тобто чотири відсотки від всіх, хто проголосував за Зе. Питання, чому Зеленський від першого дня вторгнення жодного разу не звернувся до своїх виборців і прибічників і не закликав їх встати на захист України в лавах Збройних сил. Ці тринадцять з половиною мільйонів осіб довірилися йому, він для них авторитет. Він той, кому вони вірять. За логікою, після заклику Зеленського Т Ц К мусить мати тисячі добровольців. Чому? А дуже просто. Бо звернення Зеленського до його прибічників із закликом піти в Зе Ес У добровольцями зразу відкриє нам реальний рейтинг Зеленського, не той, який нам видають під маркою рівень довіри, не довіра до президента воюючої країни, а особистий рейтинг Володимира Зеленського. Ми побачимо його рейтинг двічі. Вперше в коментарях під його зверненням, а вдруге на кожному Т Ц К України по всій країні. Рейтинг той буде сильно відрізнятися від того, що нам розповідає Моно Зе Марафон. Це очевидно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.